То звідки держава має взяти гроші, щоб дати всім людям по двадцять тисяч гривень пенсії? От буквально нещодавно до мене персонально поступило таке питання від підписниці, і я одразу хочу його пояснити, тому що в кожному відео я це пояснюю, але ви мене слухаєте неуважно. Я говорю про те, що висока пенсія п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч гривень може бути в кожного українця за рахунок третього рівня пенсійної системи. А третій рівень пенсійної системи – це приватні накопичення. Нічого ні звідки держава брати не буде, тому що це ваша відповідальність. Скільки собі накопичите, скільки наросте там відсотків, стільки й будете мати. Так практикує цілий цивілізований світ. Я вам більше того скажу, що по математичних розрахунках, по розрахунках демографів, і це вже видно просто СОС, червоний сигнал, неможливо не помітити, за плюс-мінус п'ять-десять років взагалі ніхто не буде отримувати державну так звану пенсію, і пенсійний вік будуть постійно підвищувати. Тому, якщо ви не маєте бажання залишитися за бортом життя, а маєте бажання і намір жити нормально, адекватно, з грошима, треба робити собі приватну пенсію. Хто не буде мати приватної пенсії, той не буде мати ніякої. І це не оформіть мені, як оформити, як отримати. Це не про то. Це про те, що людина відкриває рахунок і сама собі відкладає гроші, ну як мінімум, років десять. Почуйте мене нарешті і не питайте про те, що не стосується теми. Розберіться. А розібратися можна в моєму каналі. Спеціально залишила на нього посилання у профілі. Приєднуйтесь!